Сьогодні дві цікавезні історії зцілення. Як завжди, закликаю, почитай добру новину Євангелія сьогоднішнього дня, особливо коли сьогодні неділя. А, дві історії. Перша історія зцілення – це історія зцілення двох сліпців. Знаєш, коли читаєш Євангеліє, то завжди е, десь запрошую до того, щоб переосмислити його, передумати, тому що воно насправді коротеньке. Розповідь про подію е, недовга, дуже лаконічна, але в ній криється глибокий зміст, тому що важливе є все, що там написано. Двоє сліпців, які кричали за Ісусом Христом: «Ісусе, сину Давидів, поможи нам». В який спосіб вони опиняються в нього вдома, чи в домі, куди прийшов Ісус Христос. Ось, і там Він їм каже, чи ви вірите, що я можу вам це зробити? Вони кажуть, вірую. А Він каже, то нехай вам за вашою вірою станеться. Ці двоє сліпців мали таку проблему, що вони мусили, кричачи, йти за Ісусом Христом, який проповідував. Кричачи, прийди в те, прийти в те місце, куди прийшов Ісус Христос. Тому що якщо б вони туди не прийшли, вони б зцілення не отримали. Якщо б за той час, поки вони кричали, вони зневірились, розвернулись, пішли геть, вони б зцілення не отримали. Якщо б вони в натовпі, де був Христос, загубили голос Христа і пішли за кимось другим, кричачи, вони б зцілення не отримали. Ці люди приклали максимум зусиль, будучи сліпими, йти в натовпі, слухаючи, куди йде Ісус Христос, йдучи за Його голосом, не втрачаючи віру в тому такому а, очікуванні, яке тривало між часом, коли вони почали кричати, і часом, коли Христос сказав, нехай станеться за вашою вірою, не гублячи голосу Ісуса Христа в тому натовпі, вони зробили все для того, щоб мати якусь переміну в своєму житті, якісну переміну свого здоров'я. Вони приклали максимум зусиль, щоб зробити собі добро. Друга історія – це історія біснуватого, якого звернув увагу, його привели до Ісуса Христа. Не міг прийти сам. Але і тут Христос вигнав біса, німий почав говорити. Людина, людина отримала зцілення через те, що був хтось поряд, хто помітив її і зробив для неї добро. Якщо в першому випадку двоє сліпців зробили добро самі для себе, то в другому випадку були інші, які зробили добро для людини. Сьогодні хочу, щоб ти подумав чи подумала собі над цим моментом, чи ти робиш добро сам для себе, чи ти часом не губишся, чи ти не зневірюєшся, чи коли ти кричиш, можливо, у тебе є якась проблема, що ти до Бога вже кричиш, чи ти не загубився, чи не загубилась в тому власному крику. Чи ти, коли зустрінеш Христа, будеш здатен чи здатна сказати так: Господи, я вірю, що ти можеш це мені зробити. З іншого боку, спробуй оглянутись навколо, можливо, є ті, хто не не хоче, а не може прийти до Христа. Можливо, біля тебе є ті, хто потребує твоєї допомоги. Не будь байдужим. Тому що, якщо ти будеш вміти робити добро для себе і вміти робити добро для інших, через тебе Господь буде робити великі діла.